Що ж, усім вітання, друзі. Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри TheOuterWorlds два. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, так що продовжуємо наше проходження. Поїхали. Зараз я укомплектую кабель. А як кабель укомплектувати? Коротше, якось так треба руку пропхати. Коротше, е, зупинились ми на цьому, як ми з вами та дійсно були. Пройшли попередню місію, тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Окей. У мене в минулий раз щось гра вилетіла, я без поняття чого. Ем, так що таке, як ви бачите, я вже записую на новому комп'ютерному столі, за який ви мені донатили. І ще знайомі допомогли. Дякую вам за це. Ну і е, ми е, погнали далі з вами. То е, ви в мене самі кращі, того дякую вам за сто сімдесят та сто сімдесят один та сто сімдесят два підписника. Ви всі топові, так що підписуйтесь на канал частіше і протягом відео можете підписатись на цей ігровий канал. Буду дуже вдячний. Ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Того також не забудьте підписатись на мій телеграм-канал та Discord сервер. Долучитись, бо там багато чого теж цікаво. А, тут ще прихований телетермінал є.
My cover story has worked.
Ага.
I was able to.
Прихований термінал.
I felt I all that was I don't understand.
Угу.
I my cover story.
Я не знаю, можливо, це через Alt-Tab в мене глючила була гра. Коротше, ми з кимось скоординовуємося. І окей. Нам тепер треба рухатись далі. Я, коротше, граю при максимальному... Я, коротше, звук відкалібрував на максимальний gain, бо тому що в мене тепер пантограф стоїть зручно, що мені не доводиться тягатись на пів стола. Коротше, кому цікаво, це не реклама, це стіл від українського бренду джі ті Racer. Вони також, вони багато років займаються тим всім і е, вони мають ще ігрові крісла, але мені ігрове крісло не треба, я звик до такого звичайного, на якому я сиджу.
То так що ми поїхали. Ха-ха, ви хочете прикол? Мій колега по ютубу Влад Геймс ел пе буде стрімити цю гру двадцять дев'ятого числа. <laughs> А я перше нього почав проходити ту гру. Владос, якщо ти це подивишся, то не ображайся. Ну просто е, мені гра була доступна швидше. Та, так що таке. Давайте подумаємо, як піти. Я просто сяю вже від щастя, щоб я нарешті переобладнав свій робочий куток правильно. Я це, якщо чесно, вам скажу, я хотів це ще зробити дуже багато років тому, бо це продавались такі столи колись. І все. Так, я сподіваюся, що гра не вилетить. Я сикую так, як сиклоїд, коротше, що гра може вилетіти знов. Коротше, я буду менше альтабитись того. Ем, е, і все. Коротше, у мене щось звук гри не йде, я ще пофікшу звук гри, тому не бухтіть в коментах так. Бляха, стріляють. А, там мінне поле. Там мінне поле, чуваки, окей. А, і як ви бачили, я собі коврик, килим ще взяв від мишки, ну то мені подарували були той техномагазин, який я брав, то там то то все, коротше. Це коврик від бренду GamePro, не реклама, у мене від них є клавіатури дві, бо я ними користувався, якщо ви чули, поки у мене той, поки я той ремонтував клавіатуру Хатор і все. Коротше, ось таке то. Коротше, це надійний килим, і він не шершавий, по-перше, бо є килими для мишок, що є вони, що вони з занадто шершавою поверхнею, і це не є good. Типу, та, тут є мінні поля. І це, бляха-муха. Нам треба обходити це все. You died. Тобто, я мав знайти якось обхід, чи що?
The commander's vital status an alarming low.
Чекай, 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 чекай. Що я? Тихо, там скала, не впади. З горя.
Там скала, блін. Не впади з горя, чувак. Так. Тут якісь скалисті гори, я, по-моєму, не туди вийшов. Ну, коротше, я просто ще осваююсь в грі. Я думав, той... Я, я там пів тупняка, який, який, де я тупив, я вирізав, коротше, при монтажі, який казав. Бо тому що то було нереально. Таке заплутане місце зробити, що... Так, я мушу дивитися, де пройти. Блін, я падаю! Ай. Мені ще кабель менеджмент мішає. Я пантограф не можу припідняти. Добре. Якось ось так треба. Я, коротше, <laughs> щоб ви розуміли, в тому мікрофоні є, коротше, вбудований поп-фільтр, і він не улавлює ці звуки П Б. Е, і того. Але я мусив протестувати той свій поп-фільтр, але я його зняв, коротше, бо <laughs> в мене така е, біда була, що, е, що той, коротше, стіл такий во, і поп-фільтр мені би слонив отаку <laughs> в лице. І все, я мусив його зняти, і я його зняв, і тепер все добре. Так, значить, ну, гра дійсно претендент <clears throat> на гру року. Так що того. Та я мушу поняти, де то я маю. Може, є fast traveling якийсь, щоб я не мучився. Інспер X. Інспер X. О, я можу вид від третього лиця? Ого! Що вони дали? Ні хрена. Вид від третьої особи можна. Єма, то так як в Fallout. А як я це зробив? На Ю, коротше. Там, де Г українська, офігеть. Я, я дивуюсь деталям гри, капець, це точно гра на претендент гри року. Типу того. Ну, бо джі ті ей шість не може бути, бо е, вона ще поки що в розробці, всі думали, що вона вийде цього року, а Rockstar такий: ні-ні-ні, куди ви коней гоните, ми перенесемо її на двадцять шосте травня. <laughs> Ми наступний рік, типу. <laughs> Ну я такий, типу, ну окей. Капець, можна вид міняти. Мовник любить такі ігри. Мовник, якщо ти мене чуєш, то пройди, будь ласка, цю частину TheOuterWorlds. Вона просто крута. Бляха, ніфігова така частина гри. Тихо! Чому я все падаю? То все ю ес бі дріт. Мені треба якусь дріт укомплектувати, аби його не витягти. Як, як я маю обійти, якими зігзагами? Якби гра не вилетіла вчора, то я би пройшов то завчора. <laughs> Сміх та й годі. Коротше. Як то кажуть, Фідорін, Фідорин і горе. Капець. На що я падав? Бляха. Що об колючі йо- йожики вколовся. Я мушу комплектувати кабеля, коротше. Так. Ну, коротше, як я в цій серії, то все не пройду, я закінчу. Просто не вилітала би гра от вчора, то я б пройшов. А так гра сама винна. Ну що то таке мені пишуть? Тю- тюторіали. Нащо мені ті ваші тюторіали? Треба буде розібратися, як їх дизейблнути. Зараз я не можу з тими кабелями, коротше. Сміх і кури. А, значить, я мушу за кадром подивитись, як це гайдове меню вимкнути геть, коли закінчу серію, бо тому що це меню, воно мене доведе до білого коління. Чи як це по-українськи? Українською. Ясно. Тут ще якісь радіоактивні поля.
Unexpected ingress discovered. This May allow me to bypass
Pass many of the bridge's defenses, Commander.
Ага. Там є міст. Може, міст якось на кнопки потикати. Ну чому я такий тупий, господи? Коротше, треба якось тут пробратись та й все. А ти можеш встати? Бо ти як паралізований якийсь ходиш.
This element is conserved for the
Ага. Десь тут має бути кнопка. Ай, стріляють. Стрілятори. Блін. Коротше, кабель... Cable management мішає дико. Коротше, а як я клаву вправо посуну? Чекайте. А як я клаву запутаю, типу. І пантограф. Ага. Ну добре, так. Хоча б зручно грати. Ага. Хто стріляє? То мої напарники з кимось воюють. На, диви, берсерк ще якийсь. То, коротше, мій напарник мене хілить. Ого. Коротше, понятно, я дохну постійно. Тут немає fast travel, я не знаю, як <clears throat> перейти. Ай. Коротше. Боліло б не записувати відео в такий час. Але я знаю просто.
Ай. Отой. Зараз я його чікну. На, собака, на псина, щоб знав, як на мене нападать. На, псина. Бий його! Все, ну нахрен. Короче, тихо, без паніки всі, без паніки всі. Тут, короче, стелсова операція йде. Стелсова операція по переходу в іншу локацію. Так, скільки я вже пишу? п'ятнадцять хвилин, мал- малувато. Дідько, вони мене помітили. Стріляйте! Ніхто не буде стріляв. Абсолютно ніхто. Зараз я якось так. А його можна повернути на шокмаунті. Типу ось так, добре. Треба просто зосередитись. Та навіть як я ту локацію не пройду за нинішню серію, то я закінчу. І пройду в next раз, типу. Головне, що ми пройшли далі, типу, прогрес є, прогрес є. Ось ти, нюсюнюська, на тобі, на тобі. Де ви? На, на.
The commander's vitals are not.
Блін, треба було пістоль брати. Пістоль, угу. Бо інакше гіпліс, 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 гіпліс. Коротше, треба посунути ще клавіатуру на кілометр. Ага. Блін. Доведеться якось з кабелями розбиратися. Я боюсь, бо я мікрофон не від'єднав. Зараз я якось дам ось так в упор, типу, до себе. Де той пістоль? Тринга, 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 тринга. Тринга, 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 тринга. Короче, стріляй там, давай, мій напарничок. А я поки сховаюсь. Від гріха подалі. То ще дрон, то той. Як встать? Ой, блін. Треба ховатися.
На тобі. Бери пістоль, ні. Якого... Коротше, мені якось жлоба не дають аптечок. Це погано. Коротше, на цьому я закінчу, на жаль. Бо це довго ще проходити, а я не хочу затягувати серію, бо мені треба встигнути все записати. Коротше, і так пройшли далі прогрес, я бачу на, ли... на обличчя. Так що, того добре тоді. Я на цьому, думаю, закінчу своє сьогоднішнє проходження по грі TheOuterWorlds два. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, па-па.